сьома тридцять за Києвом. Вітання. Найголовніше станом на цю мить. До двадцяти двох людей зросла кількість постраждалих внаслідок нічного російського обстрілу Одеси, повідомили в міській військовій адміністрації. чотирнадцять з них отримали медичну допомогу на місці. У Хаджибейському районі триває рятувальна пошукова операція. Зруйнована частина житлового будинку, під завалами можуть бути люди. І за даними міської військової адміністрації, по місту пошкоджені декілька багатоквартирних житлових будинків і приватні оселі, будівля церкви в центрі міста, дитсадок і виникли масштабні пожежі. І росіяни також вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури в Харкові. Місто атакували ударні безпілотники. Також внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей в індустріальному районі Харкова. Одне з влучань відбулося по будівлі спортшколи. Пошкоджені житлові багатоповерхівки і дитячий садок, і ще одна школа. Через атаку сталася пожежа і виникли перебої з електропостачанням. Близько вісімдесят відсотків міста і області без електроенергії. Очільник Харківської О В А повідомив, що це була комбінована атака. Маємо коментар Олега Синєгубова.
Частина Харкова без електропостачання, по області так само застосовані аварійні графіки відключень. Наразі працюємо фактично цілодобово для того, щоб усунути оперативно наслідки і відновити, тобто пошкоджену там енергетику. Це були ракетні удари попередньо ер ес зе ве, Торнадо С, значить, плюс ще шахеди.
І новий раунд тристоронніх переговорів запланований цього тижня між Україною, США і Росією. Зустріч погодили попередньо на неділю, першого лютого в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але ж українська сторона налаштована провести їх раніше. Переговорна група доповіла президентові України про результати переговорів в Абу-Дабі двадцять третього — двадцять четвертого січня. На зустрічах обговорили декілька вагомих питань, передусім військових, які потрібні для закінчення війни. Також говорили про складні політичні питання, які досі не вирішені. Це території і Запорізька АЕС. Київ вже проаналізував ключові позиції сторін і визначив рамку подальшої дипломатичної роботи. Володимир Зеленський каже, треба продовжувати тиск на Росію.
С чем-то мы.
Далі послухаємо.
Потрібні реальні результати дипломатії, щоб не було враження, що росіяни використовують і переговорний процес із дуже цинічною, жорсткою метою, відсувають нові заходи тиску на Росію, які могли б спрацювати. А тиск потрібен, саме тиск, його наслідки, результат санкцій.
Генсек НАТО просить Євросоюз передати Україні ракети-перехоплювачі зі своїх резервів. Марк Рютте заявив, що окремі країни Є С мають значні запаси ракет-перехоплювачів для систем П П О. Верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич також погоджується з тим, що значна частина цього озброєння має бути передана Україні, оскільки зараз це є очевидним пріоритетом. Марк Рютте зауважив, що показники перехоплення зараз знизилися, і це сталося тому, що деякі системи НАСАМС, які зараз знаходяться в Україні, не мають достатньої кількості ракет-перехоплювачів для відсічі. Системи «Петріот» також потребують постійної, постійного постачання ракет. Адміністрація Трампа відмовилася від ідеї захоплення Гренландії через загрозу імпічменту. Про це Reuters каже з посиланням на власні джерела. На початку січня президент США і чиновники Білого дому не виключали, що можуть застосувати силу для захоплення Гренландії. Через це в Конгресі зросла стурбованість. Видання пише, що законодавці зателефонували держсекретарю Марко Рубіо і високопосадовцям Білого дому і закликали відмовитися від цієї ідеї. Деякі республіканці попередили, що у разі вторгнення США і Гренланд... до Гренландії президенту можуть оголосити імпічмент. Нагадаю, двадцять першого січня Трамп заявив, що досягнув рамкової угоди з НАТО про майбутнє Гренландії і пообіцяв не застосовувати військову силу для захоплення острова. Сили оборони України зараз завершують зачистку Куп'янська від росіян. А воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України провели успішну операцію в центральному районі міста. Вони повідомили, що група російських військовослужбовців вирішила облаштувати позиції в зруйнованому супермаркеті і житловому будинку поруч. В результаті зачистки частина загарбників знищена, частина була взята в полон. Нашим оборонцям вдалося в Куп'янську збити наступальний потенціал ворога. Понад вісімсот тисяч киян нині залишаються без світла, повідомило Укренерго. Поруч зі столичними висотками, де опалення і газифікації немає, надзвичайники розгорнули польові кухні. Це близько сотні наметів, де можна зігрітися гарячою їжею, чаєм і підзарядити гаджети. Загалом у Києві розгорнули тисячу триста пунктів незламності. Також опорні пункти обігріву, де є умови для ночівлі, забезпечує місцева влада, зокрема на базі шкіл, які заживлюють мобільними котельнями. Зі спеціальної мобільної кухні за потреби годують жителів Броварів, а потяг кухні від Укрзалізниці приймає місцевих в Ірпені. І в японському зоопарку попрощалися із двома останніми гігантськими пандами. Вже сьогодні вони мають повернутися до Китаю. Тисячі людей годинами стояли в черзі, аби востаннє побачити ведмежат-близнюків Сяо-Сяо та Лей-Лей.
За даними уряду Токіо, більше ста тисяч відвідувачів змагалися за право на місце. Китай використовує панд як дипломатичні подарунки, позичає тварин іноземним країнам, а ті сплачують близько мільйона доларів на рік за пару ведмежат. Японія залишилася без панд вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Зараз між Пекіном і Токіо дуже напружений момент. Прем'єр-міністр Японії Санае Такаїчі заявив, що Токіо втрутиться військово, якщо Китай нападе на Тайвань. Поки що все, ще півгодини свіжа інформація. Прямуємо далі. Як ти доїхала сьогодні? Як ти вийшла з дому?
Я вийшла...
Ти, ти на ковзанах виходила сьогодні?
Не на ковзанах, але водій допоміг мені підійти до машини, вийшов, бо ожеледиться скло.
О, і доказ є тому, ви знаєте, я буквально розумів, що треба, вчора і дощ був, і одночасно мінусова температура.
Скло, тому
Вже був натяк на те, що в людишку перетворяться і вулиці, і автомобілі, і так далі. Треба завчасно виходити. За п'ятнадцять хвилин мінімум я вийшов, щоб розігріти автомобіль. Ну от подивіться, <laughs> ну ділюся враженнями, подивіться. Зі звуком можна дати. Угу. Да, є звук. Так, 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 секундочку. О, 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 о.
Так, приїхали.
Приїхали.
ще не виїхали, вже приїхали.
Автомобіль в крижаній глазурі.
Оно, бачите?
Треба все розморожувати,
І скільки часу у тебе пішло?
Ну, п'ятнадцять хвилин десь так.
виходити заздалегідь, а краще не виходити без зайвої.
Не виходити з домівок, а краще за потреби, друзі.
Мати на увазі.
Ну, знов-таки, за можливості. Єдине, що а, працює техніка, те що я помітив, але не спрацьовують так, як треба реагенти. Тому що, наприклад, на повороті, перед тим, як повернути мене, швидкість була десь двадцять кілометрів на годину.
Угу.
Все одно заносило.
Занесло.
Ну, ковзанка, ковзанка.
Угу. Ну, друзі, тому якщо немає у вас такої кричущої необхідності, не виходьте, не виїжджайте, краще перебути цю всю історію.
А тротуари так само.
Ну і ще до погоди в Україні ми повернемося. Так, сьогодні більше про це розкаже Олександр Ковальов, але от у нас начебто, ну, вже трішки морози спали, пішло потепління, єдине, що зараз так це потепління вилилося в ожеледицю.
Так.
Але в США там таке відбувається. Ми вчора вам вже показували, говорили, США накрив потужний, е, потужний шторм.
Колапс нечуваний.
Так, друзі, і
І ми з Сполученими Штатами Америки зараз також налаштовуємо зв'язок, а нам, ну ви розумієте, це ж прямий ефір, тут і погода, все дається в знаки. І оп, раз нам повідомляють, що вмикається.
вийшов Олександр Ковальов протестив вже погоду, може вийти до нас в ефір, розкажа- розказати, що там зараз з ожеледицею.
О.
Сашко, тут Руслан таке розповідав і я про, про ковзанку. Розкажи, ковзанка ще залишилася? Якою загалом буде температура по Україні? Чи буде потепління, чи навпаки триматиметься ожеледиця?
І сам ти не борулька часом.
Та ні.
Привіт, колеги, доброго ранку, глядачі. Ну, от Люда каже, що чи протестив я погоду, так? Ну, мені здається, погода нас тестить останнім часом і е, дуже так стабільно. І сьогодні ранок дійсно розпочався з ковзанки у мене і у вас, і у наших глядачів, впевнений, також розпочнеться з ковзанки, тож будьте уважні і обережні. От зараз на вулиці мінус чотири градуси, і от е, на вулиці від ранку йде вже невеликий дощ. Тобто, ну, дійсно, ковзанка повсюди, тож зважайте на це. І синоптики кажуть, що така е, ситуація буде характерна практично для всієї країни. От від ранку хмарно і хмаритиме також по всій країні. І вдень ось цей дощ може замінити мокрий сніг. Тобто, ну, от така ситуація зберігатиметься протягом усього дня. Е, щодо е, температури е, повітря по регіонах, от почнемо зі сходу країни. Для початку розкажу, що буде відбуватися в Луганську та Донецьку. Там от сьогодні синоптики прогнозують температуру повітря на рівні мінус сім, мінус дев'ять градусів. У Харкові буде трохи тепліше, там сьогодні мінус чотири, мінус шість. День хмарна погода і кажуть, що опадів там не буде. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від мінус одного до мінус трьох градусів. Відчутно тепліше буде в Одесі, там сьогодні синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять градусів. У Криму повітря прогріється до плюс сім, плюс дев'яти. Вдень очікується невеликий мокрий сніг з дощем. На заході країни сьогодні синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів. В Ужгороді буде тепліше, там температура повітря триматиметься на рівні плюс три, плюс п'ять градусів. Протягом дня очікується невеликий мокрий сніг і дощ. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні мінус три, мінус чотири градуси. У Житомирі температура повітря триматиметься на рівні нуль, плюс два. Сніг з дощем синоптики прогнозують у Чернігові та Житомирі. У Сумах сьогодні без опадів. Щодо центру, то тут сьогодні прогнозують мінус три, мінус один градуси. Синоптики кажуть, що буде хмарна погода і очікується сніг з дощем. І щодо столиці, то стовпчики термометрів піднімуться тут максимум до мінус одного градусу. Мінімальна позначка в день становитиме мінус три. Очікується хмарна погода і опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше двадцять сьомого січня було дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс сім градусів. А от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, тоді на термометрах було мінус двадцять чотири градуси. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав буквально дві з них. Наші пращури вірили, якщо сьогодні, цього дня, двадцять сьомого січня, буде сонячно, але морозно, то весна буде також дуже холодною. А якщо вночі буде сьогодні видно багато зірок, то це нібито до тривалого потепління, яке розпочнеться вже найближчим часом. Тож спостерігаємо, а раптом, раптом працює. Колеги.
Олександр Ковальов з відчуттям оптимізму. Та а раптом. <laughs> Де ти його береш? Але спасибі, що поділився.